Привіт. Е, Дивись, щоб одразу розповісти тобі всю інфу, щоб в тебе не виникало якихось там фантазій, е, ось, і потім не було ніякого облому і е, тому подібного. Ось, е, я тебе запрошую, по суті, по реферальній програмі. А який плюс того, що ти по ній зареєструєшся? Коли ти виконаєш двісті замовлень, а їх потрібно виконати за тридцять днів, і це більш ніж достатньо часу на те, щоб їх виконати. Тому що кожен день е- повністю реально виконувати п'ятнадцять двадцять два замовлення, ну, в залежності від транспорту, там, від його ємності, якщо це скутер, електроскутер. Ось, але в середньому можна розраховувати там на шістнадцять замовлень в день. Відповідно, десять робочих днів, сто шістдесят замовлень, ну, тобто там два тижні та чотирнадцять днів робочих. Ти їх виконаєш. Ти, відповідно, отримаєш бонус чотири тисячі гривень, я теж отримую чотири тисячі гривень. Тепер, що тобі треба, аби працювати на цій роботі? Я тобі даю посилання, ти переходиш по ньому, реєструєшся, вказуючи свій справжній емейл, до якого ти маєш доступ і до якого ти не втратиш доступ, номер телефону свій діючий, ну, з допомогою якого ти теж будеш авторизуватися, телефонувати до клієнтів, клієнти тобі будуть телефонувати на цей номер, щоб ти його не посіяв там, розумієш? А потім тобі прийде смс протягом там тижня, плюс-мінус, ти прийдеш до них на офіс в Глово, це біля Кумпеля, біля готелю Львів, там буквально декілька кроків. А вони тобі швиденько по слайдах покажуть, так-то, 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 такі-то слайди там, такі-то правила. Ну, я тобі скину зараз презентацію, щоб ти ознайомився, бо е, той Василь, який там викладає, він ну, не вчить, він просто так швиденько пробігається і все, і до побачення. Ось, е, він, до речі, сфоткає твій паспорт, збереже його, запише твій номер телефону, якби, е, на який буде створено аккаунт Glovo. І з наступного дня, здається, чи то через наступний день, ти вже е, будеш отримувати слоти, і це дуже важливо, щоб йти на офіс тоді, коли ти вже будеш готовий працювати, а не е, з розрахунком, що ти будеш працювати через тиждень, два, три, розумієш, це так не працює, тому що в тебе перший місяць, оцих тридцять днів, в тебе не буде рейтингу, відповідно, в тебе є пріоритет по слотах. Тобто тобі слоти видаються а, швидше, ніж тим людям, в яких там вже з'явився рейтинг, і в них там рейтинг умовно три і вісім, чотири, чотири і два і тому подібне. От. І е, слоти, коли хороша погода, коли кур'єрів більш ніж достатньо, а, вони, відповідно, ну, їх всім не вистачає. <laughs> Ось. А, тому Е, перший місяць дуже важливо активно працювати, щоб виконати ті двісті замовлень, бо це більш ніж реально зробити, як я вже сказав. А потім вже, ну, потім вже я тобі рекомендую реєструвати ФОПа. Та, ФОП – це дві тисячі гривень в місяць, плюс-мінус оплати, фіксована ця ставка, плюс шість відсотків. шість відсотків, якщо ти будеш заробляти умовно сорок тисяч гривень, з них ти будеш змушений заплатити скільки? шістсот гривень на чотири, дві тисячі чотириста гривень. дві тисячі чотириста гривень easy покрити, так як і тих дві тисячі гривень, тобто це сумарно скільки? чотири тисячі чотириста, за рахунок бонусів. Яких бонусів? Якщо ти будеш виконувати е, сто десять замовлень за три дні. Ну, блін, на скутері якомусь галіменькому, ну, який там, на якому не, не вистачить тобі заряду е, на дванадцять годин, ну, на ньому навряд ти виконаєш стільки замовлень. Тобто тобі треба прям дуже класний там електромотоцикл, якого буде вистачати на сто двадцять — сто п'ятдесят кілометрів е, заряду. От, тоді, якщо ти три дні підряд будеш по дванадцять годин хірачити, я думаю, що ти, в принципі, зможеш виконати ту ціль. І, відповідно, два таких виконані завдання, так, по сто десять замовлень в місяць, компенсують тобі три тисячі чотириста гривень. Ну, тобто, там, там ще, ще можеш якісь там от, отримати інші бонуси. Ну, вони кож-, кожні три дні в тебе є можливість заробляти оці бонуси, відповідно, ті бонуси е, тобі будуть покривати е, витрати на ФОПа. Ось, а остальний заробіток – це буде твій чистий заробіток, ну, не враховуючи, звісно, те, що треба витрачати в районі там <laughs> дванадцяти тисяч гривень в місяць на оренду електроскутера, ось, хорошого, з хорошим запасом ходу, та? Бо це теж треба рахувати ці витрати. А, але як це все працює? Скільки можна заробляти? Чому я вказав п'ятдесят п'ять тисяч гривень в місяць? Дивись, це не чистий прибуток, а загальний просто. Але якщо ми прикидаємо, що ти робоча людина, ти хуяриш по дванадцять годин в день, хуяриш а, п'ятнадцять днів в місяць, ну тобто п'ятдесят на п'ятдесят, сто вісімдесят годин. сто вісімдесят помножити на двісті двадцять гривень в годину – це сорок тисяч гривень. Але якщо ми порахуємо, що ти, ну, конь, тобі треба гроші, ти прийшов хуярити і працювати, і заробляти нормальний кеш, да, бо це дві середні зарплати, порахуй це, типу середня зарплата зараз в Україні двадцять касарів, тут сорок. Але це, звісно ж, не, не чистими. Не чистими, тому що, ну, мінус, типу, скутер там дванадцять тисяч, а, там ще якийсь там хавчик, ще щось. Ну, середню зарплату ти точно будеш в двадцять касарів отримувати. Але якщо ти будеш хуярити по дванадцять годин в день, та, По там, двадцять два дні в місяць, двісті шістдесят чотири години. Відповідно, по двісті двадцять гривень за годину, це п'ятдесят вісім тисяч гривень. Ну, але знову ж таки, не чистими. Мінус дванадцять тисяч на електромотоцикл, електроскутер, називай як хочеш. А, мінус, а, а, ні, ще плюс, плюс ще ті бонуски тисяча сімсот, плюс тисяча сімсот і плюс тисяча сімсот. Допустимо, ти будеш е, от тих бонусів дофіга збирати. Та? Тобто за мотоцикл ти вже розплатився, а мінус, а, що, які там ще витрати? Мінус ФОП чотири тисячі чотириста плюс-мінус, да? А, до речі, частина грошей тобі готівкою буде приходити, тож... Ну, я навіть не знаю, що там треба декларувати і обов'язково декларувати прям всі, всі прибутки, всі, хіба якщо тобі Glovo буде за тебе там їх декларувати, відповідно писати, от ти там заробив п'ятдесят п'ять касарів, ну тоді да, тоді доведеться податки платити ці шість відсотків за весь прибуток. Якщо тільки половину декларувати буде, те, що вони тобі картою, на карту будуть скидати, ну, Glovo, то відповідно, рахуй, халява тобі навіть не чотири тисячі чотириста, а там до трьох тисяч податки обійдуться в місяць. А то до чого я? Що ось тобі по любасу там ще мінус якийсь хавчик на роботі, поки ти будеш, мінус там якісь нюанси. Ну, в районі сорок тисяч буде, ну, типа, тридцять п'ять тисяч точно залишиться гривень. Поділити на сорок два, ну це вісімсот тридцять три долара в місяць. Ну, блін, непогано. Да, ти будеш хуярити, ти будеш вкалувати, але, блін, ну, чувак, <laughs> там мозгів не треба, якби, ну, особо. Да? Тільки П Д Р вивчити, якщо ти не знаєш правил дорожнього руху, їх обов'язково треба вивчити, бо зробиш Д Т П, якусь хуйню і встрянеш на баблоси, і попадеш, блін, а зіпсуєш собі життя, і, ну, типа, це, це не буде <laughs> навіть близько до, до казки не буде, ну, блін. Це, і, це і так не казка, а буде ще гірше, розумієш? Тож, я про те, що в Україні є можливість заробляти, але треба мати все рівно якусь відповідальність, якісь моз-, міз-, мізки і вміти рахувати. Рахувати, підраховувати, орієнтуватись на щось. До речі, для початку все рівно потрібні інвестиції, тому що зараз зима, зимно, до березня, квітня може бути пиздець зимно. Відповідно, тобі треба термобілизну, тобі треба хорошу курточку, все інше, тобі не дасть цього Glovo. Ну, можливо, там можна купити в них мерч, але я не знаю, наскільки він якісний. Все рівно тобі треба якесь обладнання, за нього треба платити гроші. Термобілизна коштує там в районі, я не знаю, трьох тисяч гривень. Плюс шолом в районі там тисячі п'ятисот гривень, хай так буде, хоча, може, це паршивий шолом, тисяча сімсот, ну хай буде якийсь. Плюс А, якесь там, ну, на заряд байку, типа, допустимо, там, не знаю, триста гривень місяць, хоча це може за, за багато, ну, хай так буде, та? А, плюс, а, що там ще? Взуття якесь тобі треба теж зимове, хороше, тепле, носки, блін, а треба тобі ще там. Плюс, тобі ще треба, а, і термобілизну я сказав, да? Ну, ще й якусь шапку там треба, блін. Ще плюс рукавиці тобі якісь треба. Ну, тобі, може, дадуть на оренді цього електромотоцикла, але все рівно, все рівно прикинемо, що тобі щось треба. Якісь там зарядні кабелі, павербанки, можливо, якщо цей електромотоцикл не буде мати вбудованого ю ес бі порта для зарядки. Ось, відповідно, там ще сто гривень на кабель якийсь з Аліекспресу. Розумієш, і ще плюс тисячу накинемо. Тобто ось твої початкові витрати на те, щоб почати якісно працювати. Тому що нахуй протягне тебе, розумієш, заклинить десь там спина, трапеція, блядь, продує коліна, нахуй, станеш інвалідом. Тобі це треба? Ні, не треба. Ціна питання десять тисяч гривень. Відповідно, тобі це все треба за, ну, зважити. Тобі треба мати якийсь стартовий капітал, тому що, ну, блін, всюди треба вкладатися. Якщо ти хочеш, щоб за тебе вкладалися, і ти тільки працював, ну тобі десь чувачок на завод, розумієш? Ну там тобі будуть платити там п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, мабуть, може кормити навіть будуть. Ну, але якби де двадцять тисяч, а де сорок тисяч гривень місяць, розумієш? Ну, добре, може ти там будеш працювати по вісім годин, двадцять два дні в місяць, а це по годинному співвідношенні менше ти будеш працювати, але якби там і не буде такої свободи вибору. Коли ти захотів, скасував ті слоти на якийсь день, бо тобі там терміново треба, і не прийшов. А на заводі доведеться ходити кожен день, неважливо. Там лікарняні ти не зможеш дуже часто брати, розумієш? А на Глово, як хочеш. Захотів цей місяць віддихнути більше. Ну, пофіг, віддихаєш вдвічі більше, відповідно, заробив там не тридцять п'ять тисяч, заробив вісімнадцять тисяч. Вистачило, ну і супер. Коротше, от такі деталі, от такі нюанси, це все треба мати на увазі. Треба мати на увазі, що електромотоцикл теж може ламатися, і треба е, в того, в кого ти будеш орендувати, е, домовлятися з ним, типу, наскільки швидкий цей ремонт буде, чи буде якийсь байк під заміну, і так далі і тому подібне. Ось, а... Страховка там в Глово, до речі, ще якась є, ну я не знаю, чи воно тобі там, звісно, треба. Коротше, треба також, кажу, орієнтуватися. Телефон треба хороший, який буде тримати заряд, розумієш? Бо падає заряд нижче двадцяти відсотків, тобі перестануть замовлення приходити. Треба телефон на зарядку поставити. От, скільки можна заробляти, ось тобі статистика.
Кожен день вісім з половиною годин роботи в середньому приносять дві тисячі гривень. Це тут е, е, ти можеш побачити в деяких моментах менше, але були ще чайові, е, ось, не тільки електронні, але й готівкові. Відповідно, дві тисячі гривень за вісім годин вони в середньому точно є. Якщо ти ефективно працюєш, гарно, швиденько, гарно спілкуєшся з людьми, доброго дня, гарного вам дня, до побачення і тому подібне, гарного вечора, там, будь ласка, прошу, ну, ти зрозумів, коротше, а не, блядь, мені щось не подобається, ну, хуйня, типу, там, тра-та-та, ну, всяке буває, але, знаєш, і, і люди всякі мається на увазі, буває, бидло, блін, кур'єри всякі, а, вот. А, але до роботи треба відповідально підходити, ось до чого я. Тож, вихід є, вибір є, я тобі показав. Хочеш – працюй. Дам тобі контакти, де можна орендувати електромотоцикл за плюс-мінус дванадцять тисяч гривень місяць, якого буде вистачати на сто двадцять — сто п'ятдесят кілометрів на день. Ну, залежить, як ганяти, не ганяти, сильно це все. Але, знову ж таки, треба орієнтуватися, розбиратися в П Д Р, на дорозі, бліна, деколи, можливо, ввечері навіть порушувати, якщо хочеш більше підзаробити. Наприклад, їдеш ти там біля форуму, та, в сторону готелю Львів. Ти бачиш, блін, а людей там в помині вже нема, типа дев'ята-десята година. Ну нахіра стояти на тому світлофорі, якщо там людей в помині, людей в помині нема, червоне світло, типу, ніяких автобусів нема, нічого. Та проїхав, блядь, не гальмуєш, не втрачаєш інерцію, розумієш, зберіг собі хвилину-дві, плюс заряд зберіг. Ось. І нерви зберіг. <laughs> Ось. Ну, звісно, що якщо там вже червоне засвітилося біля готелю Львів, там перехрестя, там машини повертають, тут вже порушувати не варто, тому що це твоя безпека, може хтось там в, ну, їде, а ти не помітив. На таких перехрестях треба гальмувати. Знову ж таки, будинки можуть бути, які нюанси. Приїхав ти на Малоголосківську, Google Maps тобі показує, що от будинок на такій-то точці, ти приїхав, дивишся, блядь, та ні, це не дев'ятнадцять, ну, типу, пише тобі дев'ятнадцять Б, а це дев'ятнадцять. Ну, логічно, що дев'ятнадцять Б має бути десь зліва, типу, чи, чи то п'ятнадцять Б, та. <laughs> сімнадцять біля нього, ну, значить, за сімнадцять має десь там бути. Ти йдеш, дивишся, а там, блядь, якби якийсь там двадцятий, а де той п'ятнадцятий Б? А виявляється, що це якийсь новий будинок, Google Maps тобі якогось хера не показує, де цей п'ятнадцять, п'ятнадцять Б. Відповідно, тобі треба бігати, шукати, дзвонити з людиною, гарно з нею комунікувати, запитувати, а де ви є, а що це за точка, а який, типу, там, якийсь такий магазин ви біля себе бачите, там, умовно, близенько, да? І тикаєш на Google Maps, дивишся близенько, а, ось близенько, значить він біля того близенько, значить це оцей будинок. От. І таким чином ти втрат, втратиш час, втратиш нерви, але ти будеш наступний раз пам'ятати, знати, ага, п'ятнадцять Б Малоголосківська, їба, та я вже знаю, оце цей будинок, і зразу до нього будеш хірачити.
Вот. Е, є такі нюанси, будуть такі нюанси. Будуть нюанси, що ти приїдеш в якісь суші грьобані. Е, приїхав, витратив на це сім-десять хвилин, а вони такі, блядь, а що у вас за замовлення? Ну ти дивишся, тобі, типу, ну, пишеш, що буде готове через одну хвилину. Ти не можеш подивитися, що це за замовлення, що конкретно замовили. Ось, і хвилина пройшла, і ти їм показуєш номер, а вони, вони такі дивляться, а, ну то, то на це замовлення ще чекати, блядь, там сорок хвилин. Такі, їбать, сорок хвилин, блін, нахер мені тут сидіти, я за цей час два замовлення зроблю, зароблю двісті гривень. А який сенс чекати на це одне замовлення, розумієш? А відповідно, треба його скасовувати, типу, пере, перепризначати на іншого кур'єра. Тому що Глово, воно не призначене, воно не, ну, воно під такі випадки чомусь не зробило, ну, логіку, да, що там, наприклад, типу, ну, без втрати статистики там, цього рейтингу кур'єру можна скасувати, щоб сам заклад міг перепризначити на іншого кур'єра, чи щоб там викликати кур'єра тільки там за десять хвилин до того, як замовлення буде готове. Ні, воно, блядь, там навіть якщо годину чекати на це замовлення в суші, воно все рівно тебе кине туди. Відповідно, це треба самому розбиратися, самому перепризначати, як я вже казав. І такі нюанси є, ти їх будеш постійно зустрічати, тебе це буде нервувати, але до всього звикається і враховуючи, скільки там можна заробляти, заробляти там можна нормально, не маючи освіти при цьому, рахуй, то це є, в принципі, нормально. Весною там має якийсь новий додаток вийти. А, знову ж таки, навіщо тобі ФОП? Я казав чи ні? ФОПи можуть і отримують слоти в пріоритеті. Незалежно від твого рейтингу, хоча рейтинг треба тримати якнайкраще. А, тобі доступні слоти в першу чергу, да? Ну, там є розблокування. Наприклад, чим гірший рейтинг, тим пізніше тобі слоти розблоковуються. А, наприклад, там сімнадцять нуль нуль отримують слоти а, ФОПи. Потім, <laughs> хто без ФОПу, але рейтинг чотири і вісім, отримують слоти сімнадцять десять. Потім ті, в кого там рейтинг чотири і чотири без ФОПу, отримують слоти сімнадцять двадцять п'ять. Потім, в кого рейтинг нижче чотирьох, отримують слоти сімнадцять сорок п'ять. Розумієш, по такому принципу. Відповідно, ті, хто отримують слоти сімнадцять сорок п'ять, вони вже або забирають залишки, які там залишилися, ну, тобто вже нема на деякі години, або взагалі тих слотів там не буде, буде там на десяту, ну, з десятої по одинадцяту, з одинадцятої по дванадцяту годину. Ось, <laughs> відповідно, вони будуть сидіти і скролити, свайпати вверх, щоб обновляти ці слоти, щоб дивитися, а вдруг хтось касує, вдруг комусь приспічить, і вони їх перехоплять. Ну, тобто вони збирають залишки, ті, хто з хіровим рейтингом і без ФОПу.
Коротше, от такі от деталі. Звісно, є ще всякі нюанси, є там чатики Glovo. До речі, туди нема сенсу жодного скаржитися, казати, що ось систему можна так покращити, систему можна так покращити. Ніхто її не покращить, всім насрати. Glovo – це гівно, але гівно, яке якось працює і приносить непоганий кеш е, кур'єрам. Ну і собі, мабуть, теж. <laughs> Ось, тому це я через все, через все це пройшов. Випробував цю систему, цю роботу. Загалом мені подобається. А, знову ж таки, що ще треба? Ну, в принципі, шолом, да, якщо шолом буде... Я просто без шолому їздив, я їздив просто окуляри, типу, такі, знаєш, як велосипедні, але там можна лінзи міняти на прозорі, на сонцезахисні. Ось я прозорі поставив, бо в очі фігачив повітря, в мене очі сльозилися, це невиносимо. Особливо, коли сніг фігачить чи дощ, ну це розумієш, ти не зможеш нормально працювати, це жах. Це пекло, тому обладнання, екіпіровку якусь обов'язково треба. Потім якусь типу балаклаву, ще якусь там шнягу, ну це вже таке, я тобі казав. А що треба? Обладнання, екіпіровку. Тикс. Нібито плюс-мінус все розповів. <laughs> Ніби. А, ще, ще що. Е, ти коли заробляєш, тобі буває, ну, не треба е, отримувати готівку від людини, бо вона картою розрахувалася. Деколи буває, треба отримувати готівку. Ось, і буває, що готівку треба вносити е, назад в Glovo, ну, тому що, типу, ну, така штука, <laughs> типу, за дофіга готівки тобі люди дали, тобі треба її внести в компанію Glovo. Бо це гроші Glovo в першу чергу. Зарплата тобі, відповідно, е, ну, може, звісно, відмінусуватися через день робочий, да, там частину готівки в тебе залишиться, і фактично вони не все виплачують на карту. Тобто частину вони на карту виплатять, а частину ти фактично собі залишаєш готівкою е, ті гроші, які ти заробив за цей день, умовно, да? Якщо в тебе лишилася тя, ця готівка. Е, во. Але все рівно частину готівки треба вносити в Glovo. І вони які інструкції дають? Що це треба робити через EasyPay термінал, оце все, а це все насправді хрень. Ну, тобто, блін, кожен раз там їхати до EasyPay терміналу, ем, ну, на, нафіга? Простіше взяти цю готівку, яку тобі виплатили, закинути умовно там через термінал Приватбанк на універсальну карту чи на інтернет-карту, поповнити там без комісії. Далі зайти в додаток EasyPay, а є такий додаток в Play Market, в App Store, по ідеї. Ось там шукаєш Glovo, да, послуги Glovo, вводиш номер свій телефону, ну, від свого аккаунту Glovo, і пишеш, що хочу внести таку-то суму, суму грошей, там, умовно, тисячу п'ятсот гривень. Е, туди прикріпляєш свою карту, цю інтернет-карту з Приватбанку, і все, на easy вносиш е- <laughs> аля готівку, да? Ну, в Glovo. Тобто так теж можна, щоб не паритися, не, не їздити до тих терміналів, оце все, а просто в декілька кліків через свій смартфон поповнювати е, цю готівку в Glovo. Вот, отакі ще лайфхаки. Е, є там, кажу, є всякі нюанси, по, по ходу діла там будеш дізнаватися. А, от. Але загалом я тобі розказав, як воно плюс-мінус працює. А, такс. Звісно, бувають моменти, коли ти там приїхав, маєш забрати якусь посилку в людини, щоб комусь іншому доставити, а людина не відповідає. Ну, тобто ти, ти приїхав, а адреса не вказана, чи на домофоні людина не відповідає, ти телефонуєш на телефон, ну, на номер, якби один раз зателефонував, другий раз, третій, написав в чаті людині. В чаті вона теж не відповідає, не читає, галочки не світяться, тобто людина поза мережею. Ну і ти почекав там хвилину дві-три. Ну і, звісно ж, вибираєш, поскар... ну, не поскаржитись, типа звернення до підтримки Glovo в додатку. Кажеш там, ну, типу, клієнт не відповідає, типу, <laughs> ну, я, я не пам'ятаю, як воно там точно називається. І вона каже, зараз розберемося, типа, там, зараз я зателефоную до клієнта, телефоную, ще раз телефоную. От, так, дійсно, клієнт не відповідає, зараз я скасую, типу, це ваше замовлення, і вам нарахується компенсація за е, ваш доїзд. Тобто, ну, ти проїхав там, не знаю, умовно, кілометр, так? Якщо за кілометр тобі платять вісім гривень, а коефіцієнт, допустимо, в цей час ікс два, то тобі, відповідно, за цей кілометр компенсують шістнадцять гривень і, можливо, ще, можливо, ще двадцять дві гривні як за виконане замовлення. І того тридцять вісім гривень. Скоріш за все, що воно так плюс-мінус працює, я точно не пам'ятаю, точно не певен. Бо один раз в мене була така ситуація. Ну, всякі ситуації бувають, кажу, це по ходу діла вже там розберешся, це все звикається, це все починає скочуватись до автоматизму, чи як це сказати, ну, до, до того, що ти це все на автоматі будеш виконувати, швиденько клац-клац, туди-сюди, поїхав, адреси запам'ятовуються, тобі вже Google Карт стільки не треба. А, і